Стіною. Сходинки. Один.
Нехай буде бляха, то взагалі буде. Що ми бачимо? Яка природа гарна.
Розбавляю з водичкою і п'ю, дуже корисно для здоров'я. Присідай, присідай. Так, чекаю Єву. <laughs> Вона була сьогодні на велосипедній цій прогулянці з дітьми.
А що, де шукати?
Ділялю візьми курча.
Ау. Ручки догори. Кенде хоп.
Привітик, друзі, всім доброго дня! Сьогоднішній влог розпочинаю із поїздки в село. Приїхала баба Люба, Олега мама, і ми веземо її в село подивитись на будівництво. Там вони будують будинок, вже завершились основні роботи, скоро будуть перекривати. Ми з Олегом були на Пасху, дивились, вона ще не бачила, тільки по фото і відео, тому сьогодні побачить все вживу. Єву беремо з собою, вас беремо з собою. Поїхали.
А то на дні.
Так, Єва, бачиш? Хатинка.
Ми вже під'їжджаємо майже. Добре.
Євуня, ти будеш приїжджати сюди на літні канікули.
Євуся, то ти будеш тут.
Тато вже тобі вибрав навіть якого песика купить тобі на день народження, коли ти підростеш трошки. Не відкрив браму.
А.
Скоренько.
Скоренько, раз, два. Я вже побігла.
Але ми йдемо дивитися. Дуже красиво. Йдемо дивитися.
А ви були тільки коли фундамент був?
Ні, я була, коли сходи були.
А, то ви вже були, як це.
Так. О, дивися.
Ласкаво просимо, <laughs> ласкаво просимо.
Дуже краса. Дивися, тут ванна буде така, а тут буде кухня і студіо, так?
Так.
Кухня з салоном буде.
Тут камін збоку.
То буде камін, камін буде, отут камін буде. О, а там тераса така велика.
Ага.
Але то буде.
Яка природа гарна.
Природа яка чарівна. Дуже все гарно, вікна будуть дуже великі.
Йду, йду, я вже плачу за мною.
А мити скільки треба буде.
Мама є, Євуня.
Є. Пішли, пішли.
Мамі є.
Та мама є. Хоп, хоп.
Буде.
І вусик, о, дивися, її треба, ну, супер. То фу-фу-фу, то такі господарі працювали, диви, як гарно.
Майстер за ліцем.
Майстер з олівцем і диви, дуже гарно.
Чуєш, а тут можна буде зробити взагалі щось таке.
А дивися, навіть тут я не думала, що...
Диви заяву.
Якусь зону таку. Да, якусь таку зону.
Ну, дуже гарно, так.
Зону можна буде тут зробити таку закриту, типу, але там або нам все зробити. Ну, коротше, і кімнати великі, ну.
Ну, Євуся, Євуся, а ти яку кімнату вибираєш?
Але я бачиш, я тоді хотів.
Цю?
Цю? Цю?
Так? Цю кімнату вибирає Євуся. Ой, дуже гарну кімнату вибрала.
Ходи сюди, ходи наверх, на віконечко.
Так? А що її, вона...
Мам, дивишся, так?
Йдемо дивитися, так? Ходи подивимося. А тут дивися, тут. А тут буде ванна, так? Що ми бачимо? Диви, яка природа гарна. Дуже. Ні, мама є.
Мама є. Мамі є, мамі є.
Мамі, мамі. Мамі.
Ти ж татка забула, як тато виглядає.
Мамі, мамі.
Ти татка забула, як тато виглядає?
І Буся, ти в своїй кімнаті, так? Дуже гарно.
Ля-ля-ля-ля-ля. А ну покажи, як ти татиняєш.
Ні, так, я думала, знаєш, думала, як то буде все виглядати, але
Як ти в садіку порядки наводила, Єва? Ням-ням. А там кісточки Сніжана, ні?
Ні, там нема кісточки.
дуже гарно. Дуже гарно.
Тут ванна буде, так?
Та, то буде ванна, та.
Фінік, чи фінік.
То буде і ванна, і можна і душ, і ванну зразу.
Фінік. Внизу буде душ точно, бо там ви, ну.
А тут можна тут і то, і то зробити.
А тут буде то і то, то тут буде велика ванна.
А як хтось...
Точно велика ванна буде.
Євуся, ти тут
Моя мрія на старість ванна.
будеш господинька така, так? Ну, дуже гарно, бачиш?
Бачиш, я хотів би було, щоб була ця величезна кімната така, чуєш?
Драбина.
Так має бути, але.
А мусить бути, так. Ну, але гарно.
Я хотів, наприклад, ванну тут навіть таку зробити, знаєш? Отут невеличку, знаєш, тут більше кімната.
Але, скажімо, як то буде закрито, то...
Ні, але на першому поверсі буде великий зал.
Бажай. Наїж.
Ну то теж не треба, я не хотів цієї стіни туди. Я хотів таке велике, типу, приміщення, знаєш, там якесь.
Ну та, але то не гарно. Бо люди які...
Я найбільше переживаю за перший поверх, типу, за ту спальню вашу.
Сходинки, рахуй сходинки. Один.
Три.
Що там є? Чай є, та, чай. Ти хочеш чайочку, та? Йдемо до хати, зараз дамо тобі чайочку. Що за красоточка така? Що за красуня така в окулярах сидить? Але красуня. Пташки співають.
Друзі, всім недільний привітик! Ми вчора дуже гарно погостювали в селі, а сьогодні Олег з мамою поїхав по справах, ми з Євою залишились вдома, і я вирішила собі зробити невеличкі б'юті-процедурки і показати вам одну дуже гарну масочку, яку я роблю для обличчя. Я замовляю собі спіруліну в порошку і зранку розвожу з водичкою і п'ю, дуже корисно для здоров'я. А також з цього порошку роблю дуже гарну очищаючу масочку, вона має гарний омолоджуючий ефект. Для цього я беру порошок спіруліни, додаю мед та оливкову олію. Наношу на обличчя приблизно на 10 хвилин. Дуже мені подобається результат після цієї масочки. Якщо у вас немає алергії на спіруліну та мед, можете собі спробувати. Нанесла масочку на волосся і наношу на обличчя на 10-15 хвилин. Стараюсь зробити хоча б раз в тиждень, і то, коли Єва спить, бо, напевне, вона мене, якби побачила в такому вигляді, то дуже-дуже плакала. Так, я вже тут кайфую наповну, <laughs> зробила собі кавечку, доїдаю рулет Павлова. Це настільки смачний десерт, я готова його їсти <laughs> і їсти. Чесно, він настільки повітряний. Дуже-дуже смачно. Літом люблю робити з різними ягодами, з полуницею. Смакота. Олег повернувся з таким гарним букетом тюльпанів. Сьогодні, виявляється, 30 квітня. Тато пальчик, там день дружини. Так приємно, дуже такі гарні квіточки. Ред, ред. Дякую. Дякую, татку. Дуже гарні квіточки. Ти хочеш понюхати? Понюхай квіточки, понюхай, які гарні. Така рибка, але я не знаю, як її почистити, вона мені навіть не поміщається на ту дощечку. Я покликала на допомогу Олега, бо то <laughs> дуже, дуже велика рибка. Взяла вже дві дошки, бо вона не поміщається.
Так, Олег сьогодні готує вечерю. В честь свята.
День жінки.
<laughs> День дружини. Смачна рибка буде в нас запечена. Тільки я не знаю, чи вона... Чекай, між оці розрі це гарно треба.
Та там треба буде пальцем.
Угу.
Я тому більше шар даю тут вам.
Всередину що давай?
Яблучко, о, живчик.
Тато пальчик. <clears throat> Діду, я вже лягнула, діду.
Ой, летимо, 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 летимо.
Правду про тебе кажуть.
Кар.
Кажуть, що бігаєш до мене кожен день тільки того, щоб я тобі карту переписала. Вибачте, будь ласка. Та не переживай, перепишу його.
Тато пальчик.
Тато пальчик.
Мама пальчик.
Бо твоя мама ще говорить дурні.
Єва пальчик. Так?
Оранж.
Про тебе, Валентин Сергійович.
<laughs> Але це маленька мишка.
То я нагадаю. Сьогодні я, Сергій Притула, закінчую свою кар'єру.
Привет. Привет. Як ворона каже. Кар. Кар.
Знов дощик падає. Олег повернувся з нової пошти і якраз дуже вчасно нам прийшли для Єви ось такі штанішки дощовичок. Якраз на сезон весняних дощів просто ідеальна покупочка. Зараз, напевно, їх і одягнемо, Єва.
Люблять. Так?
І така забіяка мала. Яйо? Де ж гості, починаєш як...
Прийшли в гості до фациків. Смачного, Олесь. До речі, Мар'яна, тебе чоловік привітав з днем дружини?
Так.
Я навіть не знала.
Носик, бачиш, який
Ну,
Зранку.
носик уважний, все знає.
то навіть не то, що день дружини, то всіх
День жінки.
Одиночок?
жінок.
Тата.
Ну, давайте ще один вам день святковий зробимо,
Є. Бо в церкві вітав
Сьогодні
правда?
священник і дітей, і дівчаток маленьких.
святкуємо День жінки. Тата.
Да.
Скоренько.
А сухарик? Де сухарик?
Ділялю візьми, коли ще. Ага, на.
Шувару підвезли свіжий перчик.
То не сухарик був. Під сиром.
Кумчик старається, перчик підрізає.
Ням.
Попробуйте зараз.
Дай мені один. Тут можна їсти чи?
Пекельна кухня.
Ні, я він сухарик, не гострий.
О, десь.
Мастер-шеф.
Чекайте, що не все.
Ти прикинь?
У нас нові гості. Пані Рома.
Я мушу почекати.
Вона була сьогодні на велосипедній цій прогулянці з дітьми. Де ви були, Рома?
Прокаталися.
Ми виїхали з Радіва, проїхали через Дзоти, потім поїхали на озеро, на волю, через цілу волю до джерела, з джерела на... Та направду, фатержа?
Але ти так змокла, так?
Чесно, та трохи змокли, бо дощ був, але дуже-дуже гарно провезлися.
Супер. Ти собі новий костюм купила?
Емоції там.
Дуже гарно.
Тут дуже файно, знаєш, бо якщо на велосипед, бачиш, які кишеньки ззаді є.
Супер.
На велосипедну доріжку, кажу, на велосипедну доріжку, на велосипед.
Рома, чого ти не сказала, що вчора в кума було день народження? Я його забула привітати. Пішли, Івоні, пішли.
Нові гості, йдемо бавитись.
Степанчик, пішли.
Євусику! Пішли бавитись. Гецьки-дрецьки.
Ага. А тепер скоритка трошки. Раз вітам, раз вітам. Раз, раз, раз. Ян, Ян. Раз тарілочки, ням-ням.
Рома, ти що виписала сотку з танців?
Єва? Так.
Спасіто. А тепер деспасіто звітом.
Бо я мала нерви.
Хоп. Так, і хлоп.
А ти звідки вже таке знаєш?
Набрала. І ням-ням. Молодчинка. Та ти що? Так, молодець, то. А тепер звідси, так, давай. Там повна тарілка що є.
Відкриваємо двері. Івоня, ти знаєш, що мама тебе сьогодні залишає на півдня? Ти будеш в садіку, так, з дітками сама. Під'їжджаємо під садочок. Євуня йде стукати в двері. Відчиніть, я прийшла до садочку, так? Ходи, будемо стукати в двері. Стук, стук, стук. Стук, стук, стук. Стукай в двері. Стук, стук, стук. Так, відкриваємо. Відкриваємо. Івуня, тут тримаємося. Івусику, тут тримайся. Так, піднімайся. Присідай. Присідаємо. Знімаємо шапочку. Єва плаче, в мене серце розривається, але нічого. Треба перетерпіти якось. Вона так тільки що плакала, але десь 5 хвилин поплакала і перестала. Вихователька вийшла і сказала, що я вас заспокоїла, що я можу йти додому. Йду, але серце не на місці. Пройшло 2 тижні, і сьогодні я залишила Єву перший раз в садочку на півдня. Чесно, дуже-дуже переживаю, я її завела, вона трошки поплакала, але заспокоїлась сама. Вихователька сказала, що я можу йти, і якщо щось, вони мені подзвонять. Прийшла додому, чесно, і не знаю, чим себе зайняти. Весь час бігаю до телефону, дивлюсь, що ніхто мені не дзвонив, не писав, щоб я прийшла її забрати.
Напевне, кожне материнське серце мене зрозуміє, які це переживання. Ну нічого, надіюсь, з часом вона привикне і все буде добре. Маю ще декілька годин і хочу зараз з вами зробити розпаковку із магазину Sinsay. Вчора мені кур'єр приніс посилочку, я її ще не відкривала, тому зараз з вами, мені також дуже цікаво, відкриємо і поглянемо, що там. А там дуже багато цікавих товарів для дому та дещо для себе. Тут, як завжди, все гарно запаковано. Так, і перше показую, що я замовила для себе. Ось такі черевички біленького кольору, навіть молочного, я б сказала. Дуже гарно виглядають. Давно таки хотіла, але щось завжди відкладала покупку. А тут мені вибило та акційна пропозиція. Вони коштували в сезон 1000 з чимось, а зараз я їх взяла за 350 гривень. Правда, вони не шкіряні, але пару разів одягнути можна. Дуже гарні. На весну чи осінь. Наволочка 40 на 60. Як тільки я побачила на сайті цю наволочку, вона мені одразу сподобалась, я її замовила, тому що вона ідеально буде підходити до цього покривала рожевого. Супер! Досить такий цупкий матеріал. Гарні такі кольори, поєднання. Тут такі косички зроблені. До речі, вона також йшла по акції за гарною ціною. 219 вроді гривень, а так вона набагато дорожче коштувала. Одягнула я наволочку і дуже мені подобається, як вона виглядає. Наступна покупочка. Таке покривало, розмір 180 на 2. Це є такий сірий колір. Тут такі тороки, знизу також. Я планую його розрізати навпіл і постелити ось тут на диван, бо Єва завжди мені щось там проливає, щось малює. Я вже його відчищала, але він знову забруднився. І хочу легше застелити і попрати ось ці накидочки. Також зараз покажу, як воно виглядає на ліжку. Ну, можливо, якщо мені сподобається, то не буду розрізати. До речі, є в молочному кольорі і в рожевому. Вони зовсім недавно появились, і також оці сірі були за дуже гарною ціною, я їх взяла. Так, застелила покривало, щоб показати, як воно виглядає на ліжку. В принципі, непогано, можливо, і не буду розрізати, а залишу або замовлю ще одне. Дуже гарно дивиться. Мені подобається.
Для кухні взяла таку прихватку, рукавичку і підставку під гаряче. Дуже ніжний колір, такий принт квадратик. Такі шкіряні петелечки. Дерев'яна серветниця. Вчора заходила, до речі, на сайт і побачила ще красивішу. Біла основа і дерев'яна кришечка, але ця також непогано дивиться. Хто дивився мої попередні відео, розпаковка Sinsay, я замовляла відро для сміття такого плану, біле з дерев'яною кришкою. І нарешті появилася серія аксесуарів для ванної кімнати, тому я взяла дозатор для мила, такий стаканчик для зубних щіток та зубної пасти і йоршик. Буде такий гарний набір в ванну кімнату. Єдине, що мені не подобається, це дозатор для мила. Тут він так закривається не герметично, він просто ось так закривається і все дуже так слабо. Може просто впасти і все мило пролитися. Але гарно виглядає. Подобається мені зовнішній вигляд таких аксесуарів, але писали мені в коментарях, що це дерево може від вологи покриватись пліснявою. Тому не знаю, чи практично буде їх використовувати. Побачимо. Наступне це ось такий пуф. Я його хотіла дуже давно. Правда, він, <laughs> я думала, що він трошки більший. Його розмір, діаметр 41, висота 15. Ось так він виглядає. Дуже гарно, мені подобаються такі вироби. Замовила ще ось таку зелень, це є евкаліпт, одна гілочка. Дуже гарний колір, такий ніжний. Планую його поставити в ванну кімнату. У мене зараз там стоять бавовняні такі гілочки. Хочу на весну, літо, щось такого зелененького. Взяла таку гірлянду. Вона зайчиками, можливо, тих зайців познімаю. Мені подобаються тільки ось ці кульки. У мене є такого плану віночок з такими кульками дерев'яними. Я хочу повісити їх на... Маю таку драбинку декоративну.
Зараз приміряємо і подивимось. Ось такі покупочки були цього разу. Надіюсь, вам було цікаво робити розпаковочку разом зі мною. Зараз піду погляну, ззаді будинку у мене видно майданчик, де дітки виходять. Вони якраз зараз мають вийти. Потім в них обід, і я піду забирати Єву. Надіюсь, вона була чемна і не плакала. Цієї неділі в нас запланована поїздка в село. Дуже особлива подія, таїнство хрещення. Єва хресна, це моя двоюрідна сестра, народила донечку і будуть хрестини. Нас запросили, тому ми обов'язково поїдемо. Забігають мурашки. Єва. Єва на випередки. Зараз пообідають, потім її заберу, <laughs> кажу їх. Сідаємо у візочок. Єва така чемна була. Грін, грін. Зайшли ще трошки до парку на качельки. Тут така краса, все зелене.